Я терапевт з цвяхостояння.
Як ви до цього прийшли? Як ви давно практикуєте цвяхотерапію?
Практикую давно, вперше познайомилася в Одесі, коли ми там жили. І там я все познайомилася, мені це дуже сподобалося. І після того я вивчилася на цвяхотерапевта і вже ставила з запитом, з ціллю не просто встати і зійти через 5 hvylyn, а іменно встати, прожити і отримати результат, енергію від цього стояння. Це як духовна практика, яка допомагає звільнити від блоків, страхів, якоїсь невпевненості і отримати колосальний прилив енергії, вивільнення цієї енергії в якийсь ресурс.
За якими запитами приходять до вас зазвичай?
Проблеми в сім'ї, проблеми в відносинах, відносини з дітьми, там, реалізація в справі. Це може бути будь-що. Значить, все починається з того, що я попереджаю, що це безпечно і взагалі, типу, ніяких пошкоджень на стопах не буде. Коли людина заспокоюється і приймає це, що вона може встати і дозволяє собі це, тоді ми розслабляємо, пропрацьовуємо запит, який є. Ми пропрацьовуємо, людина проговорює запит, робить вдих носом, видих ротом і з настроєм, з цим встає на цвяхи, потім продихує цей процес і потім вже якби взагалі не відчувається на тому, що ти стоїш на цвяхи, йде розслаблення. Важливо в тому, щоб розслабити тіло, розслабити стопи, щоб не було якби блоків. Сенс в тому, щоб насправді, коли встати на цвяхи, потрібно це все проживати, не закриватися, не одягати якусь певну маску, що я там можу, не можу.
А як вас змінила ця цвяхотерапія?
Якийсь такий внутрішній спокій і внутрішній баланс.